Міноборони змінило умови мобілізації обмежено придатних осіб. Оборонне відомство оновило розклад хвороб для оцінки придатності військовослужбовців, доповнило порядок визначення місця служби для обмежено придатних, уточнило порядок прийняття постанови В Л К про причинний зв'язок захворювання, травми із походженням військової служби на фронті, а також уточнено перелік документів, які потрібно подати на розгляд. Відтепер за спірними статтями придатними до служби визнаватимуть усіх. Зокрема, мова про тих осіб, які раніше були визнані обмежено придатними через клінічно вилікувальний туберкульоз, вірусні гепатити з незначним порушенням функції, безсимптомний ВІЛ, хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функції, легкі короткочасні хворобливі прояви розладів психіки, невротичні, пов'язані зі стресом та соматоформні розлади фобії, тривожні, обсесивно компульсивні, адаптаційні, соматоформні та інші невротичні розлади, неврастенія, реакції на тяжкий стрес, повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи та епізодичні та пароксизмальні розлади. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який пропонується скасувати право на відстрочку від мобілізації для студентів, які здобувають другу вищу освіту, чи більше після тридцяти років, заявив представник президента у парламенті народний депутат Федір Веніславський. За словами нардепа, він отримав інформацію від Міністерства освіти і науки, що станом на дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший роки двадцятип'ятирічних студентів було близько сорока тисяч чоловік. У двадцять другому році, коли розпочалася повномасштабна війна, студентів двадцять п'ять плюс стало сто шість тисяч. У цьому році цифра теж наближається до ста тисяч. Це означає, що шістдесят тисяч чоловіків вирішили скористатися такими можливостями для уникнення призову за мобілізацією, сказав народний депутат.